сімнадцятого вересня виповнюється сто п'ятдесят перша річниця від дня народження Михайла Коцюбинського, талановитого письменника, педагога та громадського діяча. За традицією цього дня до його могили, що на Болдиних горах у Чернігові, вшанувати пам'ять класика української літератури прийшли керівники області та міста, представники плеяди сучасних літераторів, учнівська молодь та громадськість. Учасники заходу поклали квіти до могили Михайла Коцюбинського та його дружини Віри Коцюбинської.
Для мене це особливе свято, дуже такий урочистий пам'ятний день, який ми повинні пам'ятати завжди, що Коцюбинський в своїх безсмертних творах сповідав ідеали добра, перемоги світла над тінню і перемоги цього кращого над цим гіршим. Зараз це дуже актуально, враховуючи ці трагічні події, що відбуваються з Україною.
Ці п'ятнадцять років, які Михайло Коцюбинський прожив на Чернігівщині, були надзвичайно плідними. Він створив багато творів, які присвячені народу.
Чернігівщина пишається, що саме тут були написані його кращі твори. Пригадуються слова Михайла Стельмаха, який писав: «Коцюбинський народжений для краси. Він той, хто сіяв добро на людському полі». Так влучно сказав письменник про Михайла Коцюбинського. І дійсно, в своїх творах, читаючи, перечитуючи їх по декілька разів, я думаю, що кожний черпає силу любові до життя.
Микола Звєрєв зазначив, що Коцюбинський зробив великий внесок у розбудову просвітницького руху на Чернігівщині. Він відстоював українство.
Я хочу побажати всім нам, щоб ідеї Коцюбинського дійсно згуртували всіх нас. Ми дійсно побудували ту щасливу державу, незалежну Україну, про яку він думав, і щоб ми дійсно були його пам'яті вірні і виконали те, що він задумав.
На честь пам'яті відомого письменника засновано обласну літературну мистецьку премію імені Михайла Коцюбинського. Сьогодні ж були нагороджені її лауреати в літературно-меморіальному музеї письменника.
Завдання нинішніх поколінь в тому, щоб ми втілювали ідеї, безсмертні ідеї Михайла Коцюбинського в життя. Сподіваюся, що творчість Коцюбинського буде актуальною через сто і через двісті і далі років. Дякую всім за те, що ви сюди прийшли вклонитися нашому прекрасному письменнику. Дякую.
Заходи супроводжував Чернігівський академічний хор філармонійного